На цьому ринку понад тисячу кіосків, знаєте, так чи ні? Шановний пан Головко взяв шахрайським, шахрайським способом ці тисячу павільйонів зареєстрував за собою, які належать людям. Я хотів це не виносити на рамки сесії, але вже, я думав, можливо, люди і не знатимуть це підприємці. Тисячу кіосків, які знаходяться на ринку Речовий, бувший ринок Полимпекс, пан Головко зареєстрував за собою. Уявляєте собі? Украв у людей все майно. Сьогодні ми подали до адміністративного суду, щоб скасувати цю державну реєстрацію. І сьогодні вже почалась просочуватися інформація на ринку, і тому до нас звернулися підприємці ринку Речовий, яких просто-напросто вкрали майно. Тому ми сьогодні повинні звернутися, будь ласка, передавіть, до кого звернутися? Ми не можемо давати правової оцінки, правову оцінку дасть або суд, або прокуратура, або управління внутрішніх справ, або, але ми повинні з вами звернутися. Володимир Анатолійович.
Значить, шановні,
Це рідний брат голови обласної державної адміністрації.
значить, шановні депутати, звернулися підприємці речового ринку, вони звернулися до прем'єр-міністра, далі лист надійшов до облдержадміністрації, облдержадміністрація спустила на розгляд до нас. Так як це питання не є компетенцією, ну, нашого підприємства і, скажімо так, навіть депутатів, так як депутати представляють громаду всього міста, тому підготували рішення від імені громади звернутися до компетентних органів, які <clears throat> повинні надати правову оцінку висвітленим питанням, які зазначені в листі. Так як тут зазначені питання корупції, питання привласнення чужого майна, це є фактично, ну, криміналом, і ці питання розглядає прокуратура. Чому винесли на сесію? Є десятки листів від підприємців, від нас, і останній лист звернув, вернувся недавно з Генеральної прокуратури, який знову пройшов етап обласної прокуратури, городської прокуратури, його відфутболили на простого участкового. Фактично в людей забрали майно, те, що вони е, його створювали в свій час.
За власні кошти.
Тому ми просимо від імені депутатів підтримати рішення і звернутися до відповідних органів про надання правової оцінки даного листа і даних дій, які висвітлені в листі.
Тобто на сьогоднішній день, <clears throat> поки ще справа вся в судах, те, що в судах, це в цивільних судах, ми хочемо звернутися ще до компетентних органів, тому що на сьогоднішній день оте все майно, що зараз знаходиться на ринку Речовий, ті всі кіоски, які люди десять-двадцять років будували за свої, назад, десять-двадцять років назад будували за свої власні кошти, вони ще цього не знають, основна маса цих підприємців, але ці кіоски вже два місяці їм не належать, тому що ці кіоски зареєстровані, офіційно зареєстровані в державному реєстрі за товариством «Полимпрес».
Я ще добавлю два слова, шановні депутати, для чого це робиться і що створюється.
Люди ще цього не знають.
Створюється цілісний майновий комплекс. Якщо буде створений цей цілісний майновий комплекс, щоб депутати розуміли і всі, фактично буде втрачена ця ділянка. Тобто ми прохаємо підтримати це рішення ще чому? Тому що, щоб захистити комунальну власність на земельну ділянку, захистити людське майно і також захистити права громади на надходження коштів, які сплачує, сплачуються до місцевого бюджету у вигляді земельного тарифу.
Запитання, доповнення, Любов Михайловна.
Е, Ну, я акценти на підприємців перевожу із того, кому там земля належить. Е, Земля міська, е, земля міська, і вона може переходити то до одного, то до другого, а на цій землі стоя, стоїть власність цих підприємців.
Не земля, а майно, майно.
І е, от я думаю, що прокуратура, е, правоохоронні органи розберуться і буде оця державний реєстратор, яка видала документ е, про, про власність на тимчасові споруди, на тимчасові буде, буде на...
Любов Михайловна, я вас переб'ю. Цього державного реєстратора, який видали, через місяць спіймали на хабарі, і зараз кримінальне провадження відносно цього реєстратора, і він вже звільнений з роботи, цей реєстратор. Його спіймали на хабарі на іншому.
Значить, е, треба після, після цього
Тому цього реєстратора вже немає.
Нет, так надо отменять решение тогда.
всього, після цього всього допомогти підприємцям.
Рішенням суду. Або порушити кримінальну справу і рішення після кримінальної справи.
Кримінальну справу.
Після цього всього, щоб надалі підприємці були захищені, треба допомогти їм е, виготовити паспорти прив'язки, дозволити їм це зробити, так як це зроблено на других ринках. І тоді вже ніхто не скаже, що це не їхня власність.
Логічно, логічно. Е, ще будуть? Будь ласка, шановна.
Я повністю погоджуюсь з Людмилою Михайлівною, повністю погоджуюсь з паном Передерієм. Але хотів би зазначити один, один простий момент. Ми зараз з вами боремось за речовий ринок. Один з бі- найбільших ринків в місті.
Ми боремося за підприємців зараз.
То і за підприємців також. Ми боремося за підприємців, і через підприємців ми боремося за цей ринок. Тому що якщо буде визнано цілісним майновим комплексом, то тоді вже земельна ділянка, ми, за, ми на неї втратимо. Тільки що сказав про це пан Передерій. Але моя пропозиція наступна. Значить, е, разом з тим, що ми боремося за цей ринок, я вважаю, що ми повинні боротися за ринок мотель. Я вам повідомляю, зараз іде судові, роз- е, судові тяжби щодо цього ринку, щодо приєднання кіосків до юридичної адреси колишнього власника. Тому я хотів би зазначити, уже перша інстанція пройдена, і ми її програли. Міська рада програла. І тому важливо, щоб зараз юридичний відділ боровся за цю земельну ділянку також, не тільки за речовий ринок.
Зрозуміло.
Е, я надам відповідь, от, е, як не прикро, а можливо це і гарно, що піднялося це питання. Е, на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, на ринку Мотель, чому ви дійсно програли в суді, на ринку Мотель дев'яносто відсотків майна ще за тих часів належить тому товариству, яка й була на цьому ринку Мотель. І я дивлюся, Бажан тягне руку. Будь ласка, ідіть сюди. Що прикро, що ситуація кардинально, кардинально змінена.
Шановні депутати, шановні запрошені, перш за все я хотів відповісти Шамоті і хочу вас переконати в тому, що це особиста образа Шамоти, ну, по відношенню до мене. Е, так сталося, що я викупляв вітамін, яким керував Шамота з Мартинсом, у банку за борги. І Шамота на той час працював інструктором. Я не зміг йому запропонувати цю роботу, запропонував йому працювати у мене вітамін, вітамін, який я купив.
Інструктором працював у вас чи де?
Шамоті я запропонував працювати завхозом. І за дуже короткий час нашої співпраці почали зникати речі. Цей диван, комплект мебель. Ні, я даю чесне слово бізнесмена.
Ну це ж не стосується Не стосується, давайте по темі, будь ласка, да.
Я даю чесне слово бізнесмена.
Ну, це, це, да.
А Шамота нехай дасть чесне слово депутату, що цього не було. Да. І я думаю, що це особисто мені, ну, довелося звільнити його з позором. Є тисячу членів фітнес-клубу «Вітамін» свідками і весь колектив, як це відбувалося.
Пане Бажан, я у вас ніколи не працював.
Так, давайте, давайте, я вам надам слово, я вам надам слово. Будь ласка.
Це була дуже коротка співпраця.
Давайте.
Це, як зараз називають дембельські акорди, то це був переходний такий період, і це Шамота ми співпрацювали. До цього я його не знав. Допрацювалися вони з Мартинсом до того, що банк відібрав цей вітамін, і залишились люди без зарплати, з боргами, які я виплачував вже зарплату. І це особисто.
Зрозуміло, давайте по темі. По ринку, по ринку.
Що стосується, що стосується по ринку, є товариство «Укркомтосервіс», яке двадцять років опікується ринком. Це і лабораторія, і адміністративна будівля, санвузли, вода, каналізація. Я декілька років доводив в суді, що це є приватна власність, якою товариство створювало двадцять років. Е, дякувати, дякувати Богу, ми з мером знайшли спільну мову.
Будь ласка, заспокойтеся.
Я приніс всі доводи, приніс всі рішення судів, приніс рішення суду, яке підтверджує, що це цілісний майновий комплекс, без якого не може існувати ринок. І е, навіть за, за останній рік цієї кризи е, я викупив двадцять кіосків підприємців, які просто не змогли це. Кожного місяця один або два підприємці залишають свій павільйон і йдуть. Я думаю, в цей час, ну, не, не потрібно, що Шамота робив, я бачу в нього заперечення, розумію його, але розумію як лікар, тому що в мене медична освіта, по-другому я не можу відповісти на це питання.
І я, я вас прошу, депутати, кому, кому потрібно, я надам всі документи, всі рішення судів. І я вас прошу, не потрібно цього ажіотажу. І зараз підприємці в такий, ну, такий складний час, такі заяви від Шамоти, ну вони просто, ну ви зрозумієте, не зможуть не те, що пережити цю кризу, а вони не зможуть розуміти, в якому напрямку йти. Все, дякую. Є запитання? Шамота, є запитання?
Е, я просто добавлю сам від себе. Е, ви розумієте, коли, коли лабораторія це одне, коли е, якийсь там будинок це друге, а коли майже дев'яносто кіосків, майже дев'яносто кіосків на праві власності належать цій структурі, які знаходяться на цьому ринку, він власник цих кіосків.
Давайте голосовать.
Дозволь- Дозвольте ще питання.
Будь ласка, задавайте.
По самому по проекту рішення. Ну, зрозуміло, що по Полімпексу вже давно ця історія тягнеться. Мені сам проект рішення не зовсім зрозумілий. У нас два пункти проекту рішення. Ну, два головні. Перше, звернутися до президента, Генеральної прокуратури і все таке. Самі підприємці це вже зробили. От не зрозуміло, що ми зараз будемо знову дублювати.
На сьогоднішній день депутати міської ради представляють всю територіальну громаду, без виключення.
Це перше. Зараз. І, і наступне, і наступний, другий пункт. Оста- Скаржити в установленому законом порядку дії державних реєстраторів. Настільки, ну, інформація, тому що на комісії це розглядалось, приходили представники, що зараз проходить судовий розгляд. Ми що, він проходить, ми ще раз подаємо, чи як?
Да. Ми, да, ми сьогодні можемо від
Не зрозуміло.
Ми тільки подаємо.
імені депутатів Полтавської міської
Ми зараз його подаємо, воно зараз в стадії подачі, ще судовий розгляд по цьому не був, тільки зараз призначається. Є такий маленький нюанс, щоб ви розуміли, я вам поясню. <clears throat> Коли призначали в адміністративному суді і добивалися юристи, щоб наложили на перший термін е, арешт на, і при, на, при, на певні дії.
заборону, да.
Тому що на дане є загроза, на даний момент можна оцей от, е, свідоцтво, яке надали.
Я, я, всі зрозуміли, на сьогоднішній день не, на, не накладена заборона на це все діло. Тобто ми сьогодні можемо судитися з Полімпексом, судитися, судитися, судитися три місяці, судитися. За ці три місяці він вісім разів його переоформив. І сьогодні в нас буде рішення суду, де скасувати державну реєстрацію на Полімпекс. Ми приходимо з цим рішенням суду, а він каже, тут уже Полімпекс ел те де. Нема тут ніякого Полімпекса. Зрозуміли, так? Да?
Да, давайте голосовать.
Да, шановні депутати, даний проект рішення вам розданий, прошу підтримати, отут прошу конкретно. В інтересах просто людей. І те, що Любов Михайловна сказала по паспортам прив'язки, підтримую на сто відсотків. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Утримався один. Артеменко. Рішення приймається.